У Христі ми друга маєм, Він життям нас пробудив, щастям нас благословляє, джерело він вічних сил. Як же часто ми страждали, терплячи даремно там, де просити забували, щоб давав він поміч нам. Чи спокуса нас турбує, чи у світі тяжко жить, вірим ми, що він нас чує і в час горя поспішить. Він один у всьому світі зрозуміти може нас, тільки він душі втішитель, допомогу вчасно дасть. У зневіру не впадаймо, як прийде тривоги час, серце лиш йому віддаймо, і він спокій з неба дасть. Може, нас забули друзі, все відкримо перед ним, лиш Христос земній дорозі, вірний друг усім святим. Може, нас забули друзі, все відкримо перед ним, лиш Христос земній дорозі, вірний друг усім святим.